На Квятека боролися з вогнем, а жителі будинку по вулиці Заболотного всю ніч черпали в під'їзді воду. Його заливало дощем. Водоспад там утворюється щоразу, як пройдуть опади. Про це люди неодноразово повідомляли керівництву експлуатаційної контори приватного підприємства «Мешканець», на балансі якого знаходиться їхній будинок. Проте, кажуть, реакції не дочекались. Ситуацію вивчала Ірина Дідух.
Замість того, аби спати, мешканці будинку номер шість по вулиці Заболотного під час дощу вночі збирали воду в під'їзді. Паводок в багатоповерхівці триває вже третій рік. Його спричиняють будь-які види опадів – танення снігу навесні, зливи в інші пори року. За словами мешканців, вони задихаються від випаровувань. Стіни вкриває грибок, який місцями заміняє штукатурку. Потроху вода дістається і квартир. На стелях помешкань жовтіють плями та самі собою відклеюються шпалери.
У нас протікає криша вже три роки. Ми звертаємося у всі станції, ніякої абсолютно немає реакції, ніхто нам не допомагає. Протікає криша до такої міри, що заливає повністю всю територію площадки, затікає в ліфт, тече на дев'ятий поверх. Ми підставляємо тази з тряпками, діти проходять, це все тече їм на голову раз, разом з цим, з цією ізвістю. Тече повністю все по кабелям.
Мешканці будинку б'ють на сполох, адже вода та електрика – речі несумісні. Батьки бояться в негоду залишати дітей дома самих. Вважають, ймовірність виникнення короткого замкнення в електромережі досить висока. Люди нарікають на роботу ЖЕКу. Будинок знаходиться на балансі експлуатаційної контори приватного підприємства «Мешканець». Кажуть, до його керівництва звертались неодноразово, але реакції на свої скарги так і не одержали. Коментувати ситуацію довелось заступникові начальника управління житлового господарства Вінницької міської ради Сергієві Кушніру.
Після відповідних опадів там дійсно потекла покрівля. На сьогоднішній день підприємство, яке обслуговує ЖЕК «Приватний мешканець», займається поточним ремонтом покрівлі. Попередньо по цій покрівлі були декілька разів також проблеми, виконувалися поточні ремонти. На жаль, мешканці не виявили бажання прийняти участь у співфінансуванні для того, щоб провести капітальний ремонт, як це на сьогоднішній день виконується по іншим будинкам. Тому по попереднім планам, якщо дозволить погода, до кінця неділі там поточний ремонт буде виконано. Ну, на якийсь термін це зніме питання протікання.
Не так давно міська влада запропонувала мешканцям вінницьких багатоповерхівок схему спільного фінансування капітальних ремонтів їхніх будинків. Передбачається, що будинкова громада має внести тридцять відсотків від загальної суми витрат. Лише за таких умов можна навести лад у житловому фонді в доволі стислі терміни, запевняє Сергій Кушнір. І наводить статистику. Після понеділкової зливи до міської ради надійшло близько шістдесяти звернень вінничан з приводу протікання покрівель. Щоправда, впродовж доби половині їх вдалося зарадити.